В цьому відео ми поринемо у світ Java ігор, а точніше мобільних ігор, які ми так чи інакше грали на мобілках до появи смартфонів. Як вони тоді перекачувались та де взагалі бралися. Згадаємо деякі мобільні хіти тих часів, ви дізнаєтесь, як я навчився будувати рівні стіни та як я пройшов шостий рівень гри Bones без чіт-кодів. Всім привіт, з вами як завжди Діма, і це канал Секресп. Не переключайтесь. І так, зараз я розкажу вам про топ сім своїх найулюбленіших ігор на мобільному телефоні. Вони розставлені в цьому списку хаотично. І почати, я думаю, варто з гравіті дефайд. Це справжня ікона Java ігор. Вона перша спала мені на думку, тому що це класика, шедевр того часу. Всі тоді хотіли хоч трохи її пограти, а тим більше я, в якого не було комп'ютера. Концепт гри максимально простий. Потрібно було їздити на байку по кривим, дуже кривим дорогам, щоб дістатися до фініша. Досить життєво. І залипати на це можна було годинами. Головна фішка гри – це дуже крута фізика. У мотоцикла легко втрачалась рівновага. Він ламався, а через сильний розгін відпадали колеса. На той час було багато версій цієї гри, і мої однокласники на перервах і навіть на уроках намагалися проходити різні за складностями рівні. Грати в цю гру я не міг, тому що окрім того, що в мене не було комп'ютера, в мене ще не було телефону. Тому я міг тільки з великим захопленням дивитися, як грають інші. Деколи навіть впрошував дати пограти мені. Дай один раз зіграти? Ні. Можна раз зіграти? Ні. Хоч можеш зіграти. Ну що ви, я не гідний. Ну гра в цілому дуже крута, а тим паче по тим міркам, і атмосферна. Тетріс. Знову ж таки, Тетріс я грати не міг, бо в мене не було телефону. Але переважно мені давали пограти його на своїх мобілах або на приставках мої подруги. Тетріс – це, напевно, сама популярна гра на логіку. Вона сильно розвивала уяву, та й взагалі її можна назвати посібником для починаючих будівельників. Я сам на ній вчився, і, як бачите, мені допомогло. Змійка. Та тут нема що й говорити, напевно, всі грали змійку так чи інакше. Спочатку я був вимушений виклянчувати телефони у однокласників, щоб пограти в неї. Та пізніше, коли у мене вже з'явився мобільний, міг нарешті грати її скільки влізе. Мені подобалось грати на високих рівнях складності, обминати різні перешкоди та проходити в різні локації. Прикол цієї гри в тому, що чим довше ти її граєш, тим швидше потрібно реагувати та перебирати пальцями, а потім бісити, що по неуклюжості нажав не ту кнопку. Crazy Penguin. Дуже атмосферна гра, сенс якої полягав в тому, щоб катапультувати як можна більше пінгвінів, зібрати бонуси, а потім цими пінгвінами збити всіх білих ведмедів. Класна стилістика та величезне різноманіття рівнів зробили з цього шедевра справжній хіт. Копалка. В грі потрібно відкопувати різні цінності та артефакти. Кожна річ вартує різну кількість грошей, в кожному рівні потрібно збирати певний ліміт і також втікати з тих місць, де почався пожар. Вона була у мене на Nokia, і я постійно у ній залипав. Battle City, або по-простому танчики. Бляха, це дуже класна гра. В ній потрібно знешкодити ворожі танки, при цьому увертатись від їхніх пострілів, а також захищати базу. Знову ж таки досить життєво. Тут є багато різних рівнів з різними лабіринтами, і я пройшов їх всіх. А в кінці після проходження всіх місій тобі дають медаль у вигляді зірки. Ей, мама, я зірку получив, круто? Коли ти вже нарешті влаштуєшся на роботу?
Bones. О, ця гра легендарна. Оскільки в мене була більш нова версія Nokia, то гра була кольорова. Рівні були дуже цікавими та проходились на одному диханні. Якщо дуже коротко, червоний м'яч мав прокочуватись через різні перешкоди та проходити в кольця для того, щоб розблокувати фініш. Проходились рівні досить легко, допоки я не перейшов на шостий рівень, а оскільки про чіт-код на безсмертя я ще тоді не знав, то не міг пройти одну перешкоду пару місяців. Потрібно було пройти ці перешкоди, забрати кільця та повернутися назад. І це було дуже важко. З часом я придумав стратегію. Мені з якоїсь там сотої спроби вдалося дістатися до кінця перешкоди і взяти кільце, але я не брав алмаз з чекпоінтом, тому коли програв, перемістився на попередній спаун. У висновку хочу сказати, що всі ці ігри були або зразу встановлені на телефон, або потрібно було посилати смс на спеціальний номер. Якщо ти бачив у свого знайомого гру, яку б ти хотів пограти, просто просиш його перекачати тобі його по блютузу і все, готово. Java гра, по ідеї, має важити менше одного мегабайта, а в середньому то десь пару сотень кілобайт. Саме через таке обмеження в розмірі змушували розробників вмикати фантазію на повну, і ми отримали дуже багато хітів, зроблених з душою. Взагалі-то це далеко не всі ігри, які я тоді любив грати. Чому я не став цей топ інші? Тому що полінувався. Хоча хто його знає, можливо, якщо буде багато лайків, топ продовжиться. Пишіть в коментарях, які ви ігри любили грати на телефонах, підписуйтесь на канал і всім па-па, поцьомав.